Фрагмент стеклянного браслета.
Гіди Чернігівського історичного музею усі разом зібралися на пенсію. Їх потіснили з насиджених посад шестикласники. Як вдалося отримати престижну роботу, школярі не приховують.
У меня связь.
Це не бунт і не переворот. Місцями помінялися тільки на один вечір, точніше на ніч, таку, яка буває всього раз на рік – ніч у музеї. Експеримент вдався. Тури, які серйозні наукові співробітники готували місяцями, юні консультанти вивчили за 2 дні. Тепер представляються по-дорослому,
Станислав Сергеевич.
Валерія Валер'ївна.
діловито розказують про виставки.
Бедренная кость мамонта, лопатка мамонта, нижняя челюсть мамонтенка.
І тільки їхні вподобання серед експонатів видають, що гіди поки не такі вже й дорослі.
Як, наприклад, мені подобаються олов'яні солдатики. Ось так.
До цьогорічного Всесвітнього дня музеїв в Чернігові готувалися ретельно. Слоган обрали надзвичайно актуальний нині.
Колекції об'єднують покоління, родину, країну. І відповідно до цього ми підготували програму. У нас працює дитячий майданчик, у нас будуть працювати інтерактиви, присвячені 50-м рокам, у нас буде працювати відкритий рояль. Тобто кожен із тих, хто сьогодні прибуде до нашого музею, я думаю, що знайде свою таку невеличку нішу.
Маленьких гостей розважали бодіартом та рухливими іграми. Дорослим навіяли ностальгію за радянським минулим.
Самым большим спросом пользовалась селедка за 13 рублей 50 копеек за килограмм.
А справжніх поціновувачів історії побалували одразу двома унікальними експонатами, що показали в Чернігові вперше і всього на одну ніч. У деталях можна було розгледіти Євангеліє Іоанна Мазепи та кришталевий пірнач.
Символ влади полковника. Як ми знаємо, в основному пірначі виготовляли із срібла, із міді, але от із каменю, наскільки відомо, такий пірнач зберігається тільки в нашій колекції.
Музейники кажуть, безкоштовно подивитися виставки у цю особливу ніч приходить з року в рік все більше відвідувачів. Цього разу нарахували понад 2000 гостей.